Покажи.
Ну, видно, да?
Угу. Це ти з собою носиш, да?
Тут? Да.
Ага.
Спрей від шей, тому що це мені е, друг попросив купити йому від вшів, щоб йому заносив. Але він скаже: братан, не треба, бо я тебе заражу.
Це друг тебе попросив, да, купити?
Да, да, да. Мій коріш, Кент.
Окей.
Отут, бачите, у мене тут просто дофігіща ось такої штуки. Це, ну знаєте, іноді буває, от бувають у нас на роботі корпоративи, і щоб про, трошки швидше при-, протрезвіти, то я іноді юзаю і іншим даю. І саме тому, і, і саме тому в мене і цієї фігні тут так багато. Оце у мене, що це було? Німесіл чи що? Треба викинути десь. А ну-ка, трьохочковий зараз спробую. Є, ти бачив?
Красавчик.
Власне кажучи, да, німесіл. Німесіл. Ренні. Це що? Для полегшення симптомів печії. А, ну від печії. Якщо не дай Бог. Такі просто вітамінки, які я сам не вживаю, але воно у мене просто, бачите, тут трошки забруднилося, але самі вітамінки в порядку, упаковка то таке. Далі, ось така ще маленька штучка. Що в мене тут? Я тут взагалі ще зберігаю чи ні? А, тут, а, ну тут взагалі я чуть нічого не зберігаю, але це взагалі така штука для пігулок, тобто для таблеток. Далі пластир. Ну просто тут є пластир. Просто він тут вже розсипався. Далі в мене тут, що це? А, це, коротше, крем для рук. Тому що в мене іноді сушать руки від мила. Я дуже полюбляю е, руки саме з милом мити. Воно, воно в мене трошки іноді тут е, шкіру сух, е, сушить. І саме тому я іноді наношу це на руки.
Понял. С аптечкой все, да?
Не закинь. Майже. Оце є ще така маленька.
Ага.
Тут в мене просто... А ну відчинайся. О, отут в мене таблетки, що це? Що це таке? Цит... А, цитрамон.
Цитрамон.
Бінт. Ну, якщо що, на про всяк випадок. Далі оце що, якісь... Що це? Д три, Z. Коротше, от такі таблетки. Що це? Це якісь... Що це? Це щось...
Короче, ти не знаєш, що це.
Не знаю, що це, я вже не пам'ятаю, що саме.
Хай буде.
Парацетамол, тому що без, без нього я нікуди взагалі.
Угу. Угу.
Ну, як вже казав, тут в мене дуже-дуже багато пластирів. Я їх я зараз не буду мати, але...
Ну, я понял просто.
Да. І далі у мене тут бронхомет.
Да.
Далі, оце взагалі... <laughs> Оце я тут перекись водороду, перекись водню.
Угу.
Да. Я його ще не відчиняв, але я його... Потім підійму. А я його ще не відчиняв, але на про всяк випадок я його теж хороню, тому що, ну, буває, впав десь, поранився, подряпався, ну, з ким не буває, всі ми люди, правильно?
Угу.
А, і едермік. Ось, теж, теж крем для, а, для чого, для чого? Для, по-моєму, теж для сухої шкіри чи щось таке. Ну, коротше, де. Да, і все з аптечкою це все. Ой-ой-ой-ой-ой, я сам, якщо чесно, трошки в шоці, але, ну, самі розумієте ж, не я такий, життя таке в мене.